Вал кардану на Тату 613 є дві опції: індійський і український, так званий зіловський варіант його. Починаються вони з одного місця. Подушка тут трохи щось на сантиметр в стороні. Закінчуються вони так само в одному. Якщо по довжині взяти від краю до краю, тут іде 250 з половиною. Те, якщо взяти від краю, так само до краю, то 251. Але тут вища опора, тому, можливо, йде. Крім того, із опцій на індійський кардан у нас є окремо фланець, хрестовина, окремо опора, окремо підвісний, окремо шліцевий фланець цей. Так само пильник, шліцева частина звідси сюди. І можна купити кардан задню частину і передню частину окремо. В даному варіанті можна купити тільки фланці, хрестовину і підвісний підшипник з опорою. Так що опціонально в індійського більше деталей на ремонт є в наявності.